Собака, що ходить як людина. Ще щеням Анабель втратила передні лапки, коли потрапила у стрілки потягу на одному із заводів міста.
Оставила стрелки кожу, мышцы, фасции, сухожилия. Заводчане привезли ее на своем транспорте, вывезли с цеха. Вот, мы сразу же обратились в клинику, пролечили, прооперировали.
Анастасія довго боролася за життя цуценяти, зверталася навіть до іноземних медиків. У лікуванні собаки дуже допомогли пожертви людей по всій Україні. Зі слів власниці, собаці мужності не займати. Вона пережила близько 5 операцій і за всі місяці лікування Анабель витерпіла багато.
Очень много пережила перевязок, месяца три мы перевязывались два раза в сутки, а то и три, и четыре раза по мере необходимости. Мази.
Сьогодні Анабель почуває себе добре. Зі слів жінки, часом собака навіть більш активніша за інших у домашньому притулку. Вже скоро для Бели запорізькі ветеринари зроблять протези, і тоді собака забігає по-справжньому. Не дивлячись на відсутність передніх лапок у Анабель, вона не відчуває себе неповноцінною, адже найголовніше в неї є – це любляча сім'я. Маю надію, що й інші звірі з притулку невдовзі позбудуться статусу сиріт. Анастасія Кучер, Юрій Лукашов. Новини ТВ Голд.